Це відео є для тих, хто думає, що на життя дуже важко заробляти, що гроші – це взагалі дуже важко, і треба багато працювати, щоб щось мати у житті, і хто вже певний період часу не може подолати якусь фінансову проблему в їхньому житті і вийти на якийсь певний класний фінансовий рівень. Я отримала дещо від Бога, чим хочу поділитися з тобою, і я хочу, щоб ти прийняв це своїм серцем. Нехай це буде тільки між тобою і Богом. Дивися, коли Адам і Єва, вони ослухалися Бога і вони згрішили, Бог сказав Адаму, що проклята через тебе земля, тяжкій праці харчуватимешся з нею в усі дні свого життя, тернину й будяки родитиме тобі, будеш їсти польову траву, у поті свого чола їстимеш свій хліб. Тобто Бог через те, що перші люди вони не послухалися його, він прокляв землю, і він сказав, що тяжкою працею своїх рук ти будеш заробляти своє на життя. Тобто, що це є? Це є прокляття, яке спочило на багатьох людях. Тобто зараз ми бачимо, що у багатьох людей є фінансові проблеми. І Бог, коли створював людину, він не задумав, що так було. Він хотів, що, він хотів, щоб у людини був повний достаток, щоб вона жила і насолоджувалася тим, що має ця земля, щоб вона насолоджувалася тим, що є на цій землі, усяким плодом, усякою рослиною, щоб вона була повністю забезпечена. І тяжка праця, вона не була в Божому плані. Але через те, що люди не послухалися, сталося гріхопадіння, і тепер Бог каже, що земля є проклята. І це є прокляття, коли людина тяжкою працею заробляє собі на життя. Бог так попередньо не хотів. Але, щоб викупити людину від цього, Він послав свого Сина Ісуса Христа. Ісус Христос, Він пролив свою кров для того, щоб нас викупити. Коли Ісус Христос, Він висів на хресті, в нього на голові був терновий вінець. І написано, що тернину, тернину земля буде родити. Терновий вінець – це символ прокляття землі. І коли цей терновий вінець, ці колючки, да, вони впивалися в його голову, з них, ось цих місць, да, з його голови стікала кров. Кров стікала по його обличчю, по його тілу і аж додолу, аж в землю. І це є символ викуплення. Ісус Христос, Він викупив прокляття землі, Він знищив, Він подолав прокляття землі, Він подолав прокляття, коли люди змушені тяжкою працею заробляти собі на життя. Ісус Христос, Він викупив землю. І написано, що Ісус Христос, Він, будучи багатим, Він залишив небесне багатство і Він збіднів, щоб завдяки Його убогості ми могли стати багатими. Тобто завдяки тому, що Ісус Христос, Він пройшов весь цей шлях, Він викупив тебе і мене, Він викупив від бідності, Він викупив від тяжкої праці, від непосильної праці. І тепер це прокляття, що в поті свого лиця будеш їсти свій хліб, це і не працює на нас, і це не має так бути. Тому я хочу тобі сказати, що якщо на сьогоднішній день ти ще перебуваєш в якихось фінансових труднощах, І ти думаєш, що для того, щоб заробити кошти, потрібно дуже важко і тяжко працювати. Це є не так. Є інший шлях. У Бога для тебе є інший шлях, і Він приготовив для тебе іншу дорогу. І так як ти щойно це почув, я хочу, щоб ти сьогодні прийшов до Бога в особливій молитві серця і попросив Нього, щоб Він дав тобі вихід, щоб Він дав тобі рішення, щоб Він дав тобі направлення, як ти можеш жити, щоб не працювати тяжкою працею, але мати усього в достатку і мати усього настільки багато, щоб бути благословінням і щоб роздавати свій хліб і свій достаток іншим людям і бути багатим на всяку добру справу також для інших людей. Я благословляю тебе, щоб ти жив тим життям, яке Бог для тебе приготував, і мав повний достаток, і мав успіх в кожній справі своїх рук. Благословляю. Амінь.